Спокій в сесійній залі депутатам тільки сниться. сорок дев'ята сесія міської ради традиційно розпочалась з мітингу під стінами мерії. Медики залізничної лікарні вимагали у мера та депутатів вирішити питання двохмісячної заборгованості по заробітній платі. Не встигли представники медичного персоналу розказати про свої труднощі, як на вогник до обранців завітали близько двох десятків чоловіків спортивної зовнішності у камуфляжі.
Могли б прокоментувати хто-небудь? Чому прийшли? Чому в формі? Що будете робити? Хлопці, ну чого ви стоїте?
За порядком смотрим.
Розкажіть. Так а ви хто хоча б?
Громадське об'єднання.
Ви з самооборони, так?
Да, Чернігівщина.
Ви всі з самооборони чи частково?
М, Частично.
Як згодом виявилось, зелені чоловічки прийшли на сесію, аби завадити депутатам проголосувати за підозрілі земельні питання.
Просимо зняти усі питання виділення е, житлової забудови е, комунальним підприємствам, зняти з голосування, оскільки є процедура, яка, скажімо так, нагадує корупційну процедуру виділення земельних ділянок через комунальні підприємства.
Чоловіки, що назвались самообороною та частково представниками батальйону «Чернігів», звинуватили депутатів у затягуванні розв'язань земельних питань для учасників АТО.
Батальон Чернигов недоволен Чем? Виділенням земельних ділянок. Ніхто земельні ділянки працівникам батальйону Чернігів не виділяв. Не треба заводити в оману громадськість. Нам ще навіть заявку ніхто не виділив. Навіть не виділили земельні ділянки погибшим.
Головною вимогою активістів стало зняття всіх земельних питань з розгляду та створення спеціальної комісії, що слідкуватиме за роботою земельної комісії при міській раді. Проте задовольнити прохання чоловіків у камуфляжі мер не поспішав. На голосування було винесено скандальне питання розроблення проєктів землеустрою щодо відведення двадцяти восьми гектарів земельної ділянки у мікрорайоні Масани управлінню капітального будівництва при міській раді. Хоча ані інвестора, ані проєкту забудови депутатам так і не представили.
Земля будет выделена на аукцион, потом лично директор, условно говоря, будет заключать с кем-то инвестиционные договора, и депутаты узнают о том, что они будут строить, только тогда, когда земля будет передаваться на готовый объект. Все. Мы полностью устранимся.
Проте аргументи депутатів очільника міста не переконали. Олександр Соколов з усіх сил намагався протягнути рішення.
Скільки в бюджеті в нього передбачено коштів на виготовлення цієї документації? І, і чи є і чи, і чи є взагалі, чи є взагалі кошти в нього?
Вы хотите завалить этот вопрос, чтобы оно как бы вообще не рассматривалось, чтобы не отводилась земля. Уже вам конкурс не интересен.
Ну не, не, не заволакуйте питання.
Незважаючи на спроби мера переконати обранців у необхідності передачі двадцяти восьми гектарів землі під патронат управління капітального будівництва, депутати провалили скандальне рішення.
Другим розчаруванням дня для пана Соколова також стало голосування щодо питання розчищення річки Стрижень за бюджетний кошт. Для буцімто поліпшення життєдіяльності міської річки спочатку комунальники просили сім з половиною мільйонів гривень. Згодом скинули ціну.
Нам необхідні кошти для того, щоб ми змогли дозавершити проведені роботи відповідно до держзакупівлі, які були розпочаті в прошлому році, але вони були недороблені і в зв'язку з цим необхідно на цей рік нам ще один мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень.
Чистити річку жеківці вирішили на відрізку від проспекту Перемоги до вулиці Гетьмана Полуботка. Вже кілька років триває епопея з очищення, і кожного року міська рада не шкодує грошей на покращення екологічної ситуації водної артерії міста. Проте для чернігівців і досі залишається загадкою, що за роки роботи змінилося у житті Стрижня. Тільки мер і досі вірить, мільйонами стрижень таки можна вичистити.
Ну давайте ж делать, именно сейчас его делать и чистить, чтобы как бы тот заговорил, что вы же не расчистили, я набережную не могу делать. А время-то идет. И творческую мысль мы понесем как бы. Может, мы космический корабль с этого будем отправлять, но надо как бы тоже ж подготовить.
Проте проводити маніпуляції зі стрижнем цього року комунальникам не судилося. Чотири спроби голосування по питанню виділення один і вісім мільйона гривень на очищення річки так і не увінчались нічим. Нерви міського голови не витримали такого рішення. На час Олександр Соколов залишив залу з викриками, що не вестиме сесію. Єдине питання, що не викликало суперечок між обранцями та Соколовим – виділення земельних ділянок рідним воїнів загиблих в АТО. чотирнадцять сімей отримали по десять соток в місті. Також з'явився новий парк культури та відпочинку «Залізничний», хоча межі його депутати так і не визначили.